Зараз покажу, як робити замовлення на сайті Essence. Я заходжу на український сайт через Google. Можна заходити через електронку, через той лист, який вам прийшов, або через My Essence скачати в Play Market. Значить, зайшли. Увійти. В мене пароль вже збережений. Вам потрібно, якщо не збережений, увести, натиснути «Запам'ятати». Значить, зайшла. І першим ділом зверху через три риски меню міняю мову. Поміняла мову, три риски меню і дивлюся в магазин. Якщо хочу зробити замовлення, значить в магазин. З'являється, оберіть категорію. Гортаю категорії. Тут якби все логічно, все зрозуміло. Я заходжу в розпродаж. Листаю. От наш дуже популярний софт-спрей з алої. Закидаю в корзину. Дивіться, в корзині має збільшитися якби на один цей, ну, номер, збільшитися продукції. Був нуль, стало одиниця. Далі йду для жінок. Там у нас парфуми. Класична колекція, нова і стара. Спочатку йдуть набори. Я хочу вам показати, як робити замовлення парфума і пробника. От прогортую набори. І зараз от почались парфуми. Синім горить п'ятдесят мілілітрів, значить це повний флакон. Я натискаю в кошик. Вже в мене в кошику зверху з'являється циферка два. Ставлю курсор на один і п'ять, значить вибираю в корзину пробник. Далі гортаю, нажимаю на корзину і вже мені показує, що в мене є в корзині. От три продукти. Далі, без подарункової упаковки. Тут знизу буває, що пропонують якісь акції. Тут були безкоштовно каталоги, але воно вже горить таким сірим, тобто каталогів нема, вже їх розібрали. Воно має яскраво синім горіти. Значить, я нажимаю, що я не зацікавлена в спеціальній пропозиції. Тобто продукта може не бути, але вони його все рівно пропонують. Я маю нажати, що я не хочу його. І дивіться адреси. В нас е, так є, що можна використати збережену адресу. Тобто ви робите замовлення не на себе, а ви можете робити замовлення на будь-кого, чия адреса у вас збереглася на сайті в кабінеті. Е, так. Зараз, а це моя постійна адреса. Я натискаю це зелене, натискаю це, і мене якби замовлення має піти на мою постійну адресу. Тобто можна вибрати постійну адресу, можна вибрати адресу та, що збережена в пам'яті, і можна вибрати нову адресу.
Так, щось мене тут трошки не пускає. Зараз я вийду назад на адреси. Ну, оці, що синім горять, оце любу оцю адресу. Бачите, тут їх можна викинути в корзину, можна їх використати. І, значить, знов, далі я вернулася назад, тому що в мене щось підвісло на цих адресах. Значить, я йду на свою постійну адресу, нажимаю далі. Але, говорю, ви зрозуміли, що можна на постійну адресу, можна на збережену, тобто на якогось адресата. І ось тут знову адреса створити. Що якщо ви раніше не робили на цю адресу замовлення, значить можете зробити. Спосіб доставки потрібно обрати. Я на українському сайті, в нас іде нова пошта і в нас є е, наложка. В інших е, країнах інші пошти, але сайти ідентичні. Тут кешбек. Поки у вас нема кешбеку, ви тут взагалі нічого не натискаєте. Це тоді вже, коли у вас є кешбек і ви не будете розраховуватися. Ось дивіться, в мене висвітився хрестик, тому що я забула натиснути нову пошту, не вибрала форму доставки. Тобто вас не пропустить на іншу сторінку, поки ви щось не натиснули. Нова пошта, яка в Україні особливість, що потрібно вулицю нової пошти, адресу самої пошти, не вашу адресу домашню, адресу нової пошти вводити вручну, натиснути «Запам'ятати». В інших країнах цього робити не потрібно. В Україні якби така от особливість. І зберегти, і вже далі е, знову натискаєте, переглядаєте, знову переглядаєте замовлення, е, чи все правильно. Далі отут є таке, отут є поле під червоними цими буквами на жовтому фоні, накладні про доставку тощо. Це примітки. Тут можна вписувати, наприклад, щоб ви хочете, щоб вам запакували подарунок, чи щоб вам не вкладали накладну. І далі, і замовлення підтверджено. Далі нажимаю оплату замовлення і оплачую, або оплачую через електронку.